Вітаю! Я Лисенко Катерина Тимофіївна, майстер виробничого навчання за професією пекар. Тема мого майстер-класу – приготування розтягаїв з начинкою. Для приготування тіста для розтягаїв застосовується як головна, так і додаткова сировина. Головна сировина входить в рецептуру кожного виробу. Додаткова сировина покращує смак і аромат хлібобулочних виробів. Головна сировина – борошно, молоко або вода, дріжджі і сіль. Додаткова сировина – олія, яйця і цукор. Є два способи приготування тіста для розтягаїв – опарний та безопарний. Сьогодні ми з вами будемо готувати тісто безопарним способом. Це однофазний спосіб, коли тісто заміщується із всієї сировини в один прийом. Але саме головне при приготуванні такого тіста дотримуватись послідовності закладки сировини, для того, щоб дріжджі і жири не торкалися один одного. Отже, ми замішуємо тісто безопарним способом. Для цього в ємкість тістомісильної машини ми подаємо згідно рецептури всю сировину. Саме головне – дотримуємося послідовності закладки. Спочатку рідкі компоненти, потім борошно і в останню чергу олію. Подаємо молоко, дріжджі, яйця, цукор і сіль. Включаємо тістомісильну машину і перемішуємо ці компоненти. В ємкість тістомісильної машини ми подаємо борошно поступово. В готове замішане тісто ми додаємо олію для того, щоб дріжджі не торкалися жиру. Замішане тісто ми залишаємо для бродіння на тридцять-п'ятдесят хвилин. Отже, наше тісто дозріло. Ми переходимо до розробки тіста. Розробка тіста включає в себе п'ять операцій: ділення тіста на шматки, округлення, попереднє вистоювання, формування і кінцеве вистоювання. Отже, перша операція, яка входить в розробку тіста, це ділення тіста на шматки.
Після попереднього вистоювання наступає четверта стадія, яка входить у розробку тіста, це формування. Формувати ми будемо сьогодні розтягаї двох видів – класичний і новітній. Для цього ми беремо округлений шматок тіста, кладемо начинку, капуста заздалегідь приготували, з'єднуємо протилежні кінці і робимо надрізи. Так, і другий новітній вид формування: кладемо начинку, робимо чотири надрізи з двох сторін і плетемо, як косічка. І залишаємо для кінцевого вистоювання. Змащуємо яйцем і посипаємо кунжутом. І ставимо в духовку для випічки при температурі сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Професія пекар – одна з найкращих професій в світі, яка дарить людям радість споживання хлібобулочними виробами. І куди вас не закинула доля, ви завжди знайдете собі роботу в нашій мужній, незалежній, найріднішій в світі країні. Не за горами той час, коли ви станете на порозі вибору закінчення школи. Запрошуємо вас продовжити навчання в професійно-технічному училищі номер двадцять шість міста Кременчука.